Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні буде відео, простеньке рядове відео. Значить, то є довбання шпоночного пазу, але не простого, а в конічній посадці. Тобто, бачите, що в нашому отворі є конус певний конус певного градусу. <clears throat> Як би то вам показати? Ну от. От я приклав до поверхні. Ви бачите, що отак було б десь рівно, а так під конусом. Коротше, треба надовбати шпоночний паз шириною 4 мм <clears throat> в нашій посадці. От з того боку йде отака от розточка, звідси затягується, ну, головкою, торцевою головкою гайка затягується і все. Треба шпонку. Значить, то є в нас деталь від топливної апаратури, від топливного насосу. Я не знаю, чи від грузової машини, чи від якоїсь техніки, ну неважно. <clears throat> Треба надовбати шпонку. Позиціонування по отворах абсолютно немає ніякого. Тобто треба надовбати шпонку. Так, зараз я покажу, в чому суть. Значить, вертикальний долбяк типу 7 7А420, 7А430. Я от не впевнений, але наскільки я знаю, в них нема можливості наклоняти долбяк під кут. По крайній мірі, з тими станками, що я стикався, там такого не вийшло. Тобто брали що? Брали або синусні тіски і нахиляли деталь, бо там різець йде завжди вертикально. Завжди вертикально. Нічого не зробиш. Тобто він не може йти паралельно у нас твірній конусу, не може йти паралельно. Він завжди йде вертикально. Тобто він там, де малий діаметр, роздовбає шпонку, а тут навіть не зачіпе. Що робили ми, коли я стикався з тими великими станками, які не нахиляють повзун, який довбає? Значить, брали або синусні тіски, нахиляли на той кут, от, нахиляли деталь сюди, і воно вже тоді довбає паралельно. Або, <clears throat> якщо не відповідальна деталь, то брали звичайні тіски і підставляли під тіски якусь підкладку і тоді довбали. Ну, коротше, вийожувалися як могли. Можливо, є якісь моделі вертикально-долбіжних станків, які можуть це зробити, тобто нахилитися чітко під той. На поперечно-строгальному станку, на якому ми будемо робити, це робиться взагалі просто 2 секунди, взагалі навіть не вспів носом шморгнути, як вже шпонка готова. Коротше, зараз я вам покажу, як то робиться. Будемо робити в тісках. В тісках <clears throat> без проблем зараз зробимо. Покажу вам.
Поїхали далі. Значить, наш унікальний древній поперечно-строгальний станок. Значить, по інструменту. У мене він в старому приміщенні стояв в коридорі. Там було темно, я вам ніколи не міг показати той станок і як там і що. Значить, <clears throat> тут є ота відкидна петля, так. Я сюди зробив отаку от так звану <clears throat> модульну різцедержку. Тобто я сюди вставляю різець і піджимаю тими от болтами. З того боку вона має шляпку, вставляється в потай і все. Значить, оця петля є для чого? Вона є в основному для строгання, вона не є для довбання. Коли в нас різець йде вперед, він потім назад, петля відкидується і він назад задком. Значить, <clears throat> стоять тіски. Так, стоять тіски. Тіски в даному випадку стоять у нас, грубо кажучи, перпендикулярно ходу повзуна. <clears throat> Тепер далі по інструменту. Я люблю, коли в мене всі станки є, що називається, заряжені. От у нас є, ну, замість отої модульної різцедержки, так, сюди вставляється, замість отого, вставляється ото. І <clears throat> ставиться різець і строгається плита. Різці для строгальних станків можна ставити такі, як від токарного, але в ідеалі мають бути отакі от. З таким от вигином. Тобто він, коли ми строгаємо плиту, він у нас йде сюди раз, потім відкидується і назад так. І отак джик, і отак передолить. Тепер далі. Борштанги. Є маленька борштанга, 16-ка, то я вже сам робив. Так, 16-ка. Сюди вставляється різець. Є більша, 22-ка. І є сама велика, 34-та вроді, чи 32, чи 32. Коротше, сюди от, в ті от отвори, що сюди, що сюди, що сюди, я ставлю виключно тільки центровки. Старі поломані центровки. Ніякі не сверла, R6M5 ХСС і проча херня, а іменно центровки. Тримає заточку, стоїть, як в молодого на весіллі. В модульні різцедержки я вставляю отакі різці. <clears throat> Значить, я колись купив відходи отаких протяжок, вони вже були обдерті отак на наждаках, деякі різці, то не я робив. Оці от я робив, два маленьких отих я робив. То є протяжки. Протяжки. І, відповідно, вже затачуєш під то, що тобі треба. І вставляєш модульну різцедержку. На оті от великі в мене нема ще різцедержки, треба зробити. А от оті малі, от у нас під 3-мм шпоночку, під четверку в мене нема. Значить, в ідеалі воно стоїть у нас отак. От ми довбаємо отак. Оскільки в нас шків з конусною посадкою, ми будемо довбати належачи. Тобто, бачите, я ставлю оте чудо сюди.
Ставлю те чудо сюди. <clears throat> Чуть назад. Так, стало, стало. І зажимаю болти. Значить, отой от механізм, що воно відкидує різець. Сюди треба зробити болти, такі як в токарному нарізці тримачі, з квадратною головкою. Ніяк руки не доходять. Значить, і отут от відкидний той механізм, ми його зажимаємо. Він нам тут не потрібен. Він нам тут не потрібен. Отут по заводу йшла такий фіксатор. Так, коротше, якщо включити, то ми бачимо, що в нас що? Ну, нормально. Може, навіть трохи задалеко. Ну, зараз ми будемо виставляти хід. Зараз будемо виставляти. Отим от маховичком ми виставляємо хід. От дивіться, от зараз у нас, грубо кажучи, от бачите, куди доходить. Тепер я починаю крутити його. Ви бачите, вже далі пішло. Ще далі. Ну, коротше, зараз ми виставимо, давайте почнемо з малого ходу. Забагато. О, станок надзвичайно простий. Надзвичайно. Тут, ну, немає нічого фактично. Ні одної пластмасової деталі. <laughs> Тепер дивіться, що. В чому заключається суть роботи? Нам потрібно наш шків. Ми шків зараз ставимо в тіски. Так от. Зараз я поставлю камеру. Шків ми ставимо в тіски. Так, шків ми будемо ставити отако. Ну, отак. Тепер нам потрібно виставити шляхом провороту тисків, проворотом тисків, нам потрібно виставити наш... Добре зажав. Сильний. Так, у нас тиски тепер рухаються, так, на платформі. Тепер ми маємо виставити нашу посадку в шківі паралельно до твірної конуса. Так, столом ми від'їжджаємо ближче туди, до різця. Так, різець ми, або стіл ми піднімемо догори. Так.
Ще догори. Приблизно на центр отвору, приблизно. Так, ще вперед столом. Так, дивимося звідси. Значить, ще не виходить у нас різець за межі отвору. Значить, треба чуть-чуть піддати по довжині. А тепер буде виходити. А тепер так. Тепер так. Значить, що називається, на ощуп. На ощуп, значить, беремо. О. Беремо і виставляємо. По касанню. Щоб у нас різець чесанув по всій довжині на однакову глибину. Коротше, виставив я і по вертикалі, по центру, і по уклону. По уклону. О, дивіться. Так, тепер поперечною подачею піддаємо. Так, поставив на штатив камеру. Зараз. Подивитись. Чуть-чуть масельця на різець. Чуть-чуть масельця туди. Поїхали. Зараз я попробую зблизити, щоб ви бачили, як же ж там воно.
Так, зараз будемо міряти. Значить, міряється дуже просто. Якщо у нас, наприклад, діаметр отвору отут на початку був там 20 мм, а шпонка четверка, то треба, щоб половинка сюди пішла. Тобто було 22. Зараз поміряємо. Хочу звернути вашу увагу, значить, я поміряв. У нас зараз є що? Чекайте, як би то ви показали. 21,2. Хочу звернути вашу увагу на те, що в тому станку немає лімба. Немає лімба. Нема. Тут отака корба. І, коротше, нею отак чуть-чуть підбавив капку. І тішишся. От. Коротше, <clears throat> їдемо далі, набираємо глибину. Мені колись приходилось працювати на одному станку токарному. Старому. То там не було лімба продольного. Не було продольного лімба. Отак от по чуть-чуть, по чуть-чуть дрочиш. Я тут спеціально того не роблю, тому що станок є абсолютним антикваріатом. Абсолютним антикваріатом. Я не хочу його нічого йому міняти. Його вже в музей пора здати. А тюнити я його не хочу. Так. Так по чуть-чуть, по чуть-чуть. Ще дві десяточки.
Є. Але тепер саме основне. У нас шпоночний паз має бути четвірка. Різець у нас троєчка. Тобто нам тепер треба по пів міліметра в розбивку піти вверх-вниз. У мене є плитка. І ми тепер то робиться простіше. Для того є вже маховичок вертикальної подачі. Тут, до речі, є лінк. Такий слабенький, але є. Так. І отак от в розбивку. Пів міліметра туди, пів міліметра вверх. І мацаємо плиточкою. Так, надовбав шліци. Значить, я вам зараз розкажу один дуже цікавий момент, який тут є коли довбаємо в розбивку, є один дуже цікавий момент. Зараз. О, бачите, який пазик. Тепер, ще що хотів сказати про довбання шпоночних пазів на токарному. Всі ви знаєте, що є такий спосіб, значить, то є спосіб, то є варварство над станком.
От. Четверка. Бачите, отак от має триматися. Четверочка КМДшка. Отак от ловиться розмір. Не щоб шпонка заходила так, як палка у відро. А отак от, о. Шарите, як на станку без лімбів ловиться розмір. Зараз я вам розкажу <clears throat> про один момент на рахунок довбання в розбивку. Ну, що таке в розбивку? В розбивку, тобто в сторони, так? От, наприклад, у нас оцей різець, ну, там 11 мм. Так? Нам треба зробити паз на 12. Ми ним заходимо, ми ним робимо чітку канавку 12 мм. 11 мм, тобто на ширину різця. На ширину різця. Якщо ми починаємо. Давайте йдемо до дошки. Я зараз біля дошки поясню. Значить, дивіться, в чому заключається суть. При довбанні в розбивку. Значить, от у нас є наш отвір. Тобто там центр, так. От у нас є наш отвір. Ну, частина, в якій ми довбаємо наш шпоночний паз. Сюди треба надовбати, так? О. Деталь. Наприклад, там втулка, так? Нам треба надовбати от сюди паз. Наприклад, паз нам треба надовбати на 12. А в нас різець є на 10. На 10. Довбаємо в розбивку. Якщо дивитися на звідси, отак як різець стоїть, то різець має в нас ріжучу кромку і він має задні кути. Задні кути. Ну для чого задні кути? Та щоб він не затирав жопу, як то кажуть, так? Тобто, коли ми зайдемо різцем, 10, оце в нас різець 10 мм. Отой от розмір у нас 10 мм чітко, так? Якщо ми заходимо з ним сюди, ми робимо 10-мм шпоночну канавку, шпоночний паз. От ми зробили 10-мм. Так, от тим різцем зайшли. Але нам треба зробити 12, тобто нам треба піднятися сюди 1 мм і сюди 1 мм. Так?
Як правило, робиться пополам, туди і туди. Робити, скажімо, в одну сторону два не вийде, бо паз вийде в сторону. Тобто береться як, коснулися, щоб кінчик різця коснувся тут, тут рівномірно, надовбав і так далі. Це самий простий спосіб. От залізли ми сюди, надовбали, так, нам треба міліметр туди, міліметр туди. Але якщо ми нашим різцем будемо подавати сюди 1 міліметр і вверх 1 міліметр, оці от значення, то в нас паз вийде отакий. Чому? Ну, тому що оці от кути, оці вже в нас буде виступати при врізанні туди, ріжуча кромка вже буде коса. І в нас паз вийде отакий. І дуже легко провтикати. Короче, зайшов туди, ніби подав сюди міліметр, подав сюди міліметр. Тобто в нас оцей розмір вже вийшов 12. Так, 12. А отут нема 12, тут там є там 10,5, 11,1. Тому пробує КМДшку пхати сюди, КМДшка не лізе, давай розбивати ще в сторони. І, коротше, в результаті виходить, що отут у нас 12, а отут вже 14 там, чи 13. Ну, все залежить від величини оцих от задніх кутів. Задній кут не може бути в нулі, це принципово. Тому при врізанні я роблю як? Я врізався міліметр сюди, і я різець вивожу назад, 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 назад. І він в мене отим своїм ріжучою цією вершинкою, він в мене нівелює отой перекос. Я його вивів сюди, і в мене вже вийшло отак от. Вийшло отак от, так? Сюди. Потім я зайшов ним назад, надовбав сюди і вивів його сюди, назад. Виводити різець в центр отвору. І тоді в мене виходить чітко 12,0. Якщо в мене після того, як я вивів різець, немає 12,0, то я вже починаю врізатися, подавати різець сюди. Добавив, скажімо, там 5 сотих. І пішов вже звідси сюди. Але я вже можу міряти плиткою чітко, що в мене виходить. От таким способом. Тому що того ви не побачите ні в книжках, ніде. Коротше. <laughs> Такий от нюанс дуже легко провтикати. Значить, які є дефекти шпоночних пазів? Дефекти при довбанні шпоночних пазів. Довбанні, строганні, хто як каже. В принципі, то є довбання. Значить, дефекти шпоночних пазів є такі. Зараз я візьму щось кругле. А от. <clears throat> Дефекти.
Оце є в нас отвір, так? Це є в нас тіло деталі. То є в нас центр отвору, так? Шпоночний паз має бути чітко симетричний відносно радіуса. Тобто, якщо це в нас радіус, там R, так, то він має бути чітко сюди і сюди, оці от значення мають бути однакові. Дефект, як правило, хто не вміє, хто не знає, хто пробує, коли в нас є радіус, а шпоночний паз у нас виходить отако, в сторону, там, чи сюди, чи туди. То через те, що погано виставлений різець відносно центру отвору. Тоді, коли ми пхаємо вал, от запхали вал, а у валу шпонка отак от, шпонка у валу, коротше, починаються слова і так далі. Починається роздрочування оцього зазору в більшу сторону, щоб шпонка зайшла. Тут появляється вже люфт. І коли воно прокручує, розбиває, і, коротше, тому всьому настає, ви поняли.